Кожен херсонець має свою історію незламності. З цієї цитати починається книга херсонської письменниці Альони Мовчан. Роман «Хроніка окупація» розповідає про події початку повномасштабного вторгнення, окупацію та звільнення рідного міста Збройними силами України очима молодої родини, пожежника-рятувальника Віктора, поетки Альони та друга родини Костянтина.
Тут дві сюжетні лінії. Історія молодої поетеси і пожежного, і пригоди пожежних рятувальників, розповідається там життя без зв'язку, як я їздила і ловила інтернет по всьому місту, шукала, щоб провести мельпомену, життя без можливості зняти готівку. Тут описана історія, наприклад, як чоловік допомагав своїм нібито знімати готівку, а тоді набрав там близько мільйона і просто е, зник. <laughs> Ну, так, набрав, набрав коштів і зник, тому різне бувало.
Книга вийшла в розмірі дев'ятсот примірників, має двісті сторінок та ілюстрації, реальні фото херсонців під час військових подій. В романі «Хроніці» описуються як трагічні болючі події, так і знайшлося місце для курйозних ситуацій, які не дають читачу впасти в розпач. Так, наприклад, рятувальник Віктор розповідає про те, як він гасив пожежу внаслідок влучного відпрацювання Зе Ес У по об'єкту, де базувалися російські військові.
Зе Ес У настільки ювелірно відпрацювали, що в сусідніх будівлях навіть вікна не повилітали. І тут начкар третій раз кричить «Воду!», тим знову чується «воздух», усі врозтіч. Ми ж збираємо спорядження та їдемо з кінцями.
В книзі також описуються і внутрішні переживання авторки як мами.
Тут розповідається складнощі з пошуками вакцин, внутрішній такий спротив, лишатись біля чоловіка чи вивозити дитину і рятувати, бо я довго сумнівалася, як вчиняти правильно, але вирішила, що сила наша, коли ми разом.
Є також цікаві історії і від Костянтина, друга молодої родини. Він пережив всі дев'ять місяців окупації та дочекався українських військових. Тож чоловіку є багато чого розповісти і про самозахист, і про те, як місцеві намагалися самотужки боронити свої домівки. Так авторка видання цитує уривок з книги.
Ще ми про всяк випадок наробили коктейлів Молотова. Отак херсонці хотіли зустрічати рашистів.
Про трагічні події, які відбувалися в Херсоні під час окупації, ми розповідали ще рік тому, коли люди більш за все потребували інформаційної підтримки та намагалися довести всьому світові, що Херсон – це Україна. Велика кількість жителів міста виходила на протести та, ризикуючи власним життям, відстоювали своє право на свободу.
У меня прям под ногами взорвалась граната слезоточивая. Слава богу, от нее нет осколков, но поплакал я знатно. <laughs> Вот. И после, даже после, даже после этого разгона, когда люди все с красными глазами, Люди, там несколько человек забрали на скорой, с огнестрельным ранением мужчину забрали. Даже после этого а, рассеялся газ на протяжении пяти минут, и люди вернулись на площадь.
Сьогодні на головній площі Херсона майорить український прапор. Незважаючи на щоденні обстріли, жителі міста повертаються додому. Серед херсонців, які першими приїхали в рідне місто після деокупації, стали Юлія і Дмитро Колесови. Подружжя згадує, як рік тому саме на цьому місці вони разом з усіма херсонцями доводили всьому світу, що їхня батьківщина – це Україна.
Я тут познайомилася з дівчиною, вона з нашого району Ставрійського, і її звуть Олена, Лена. І вона каже, вона каже, я хочу намалювати їм послання. Я кажу, ну, не питання. А тільки зі мною, каже, ніхто не хоче йти, тому що всі стоять вон за тим парканом біля України. А в цей день сюди ніхто не хотів йти. А я кажу, ну іди, говорю, купуй, говорю, крейду, і ну, я постою з тобою. І ми сюди з нею підійшли, стали перед оцим щитом. Я стала перед нею з прапором на спині, обличчям до орків, а вона ззаді мене, і вона писала, писала їм послання, що Херсон – це Україна. Вони ще там перекликувалися: дівчонки, що ви там пишете? А ми кажемо, ну так ідіть почитайте, ми ж безоружні, це ви з ружами, то ми вас повинні боятися, а не ви нас. Ну що, йди почитай, що ми тобі для вас пишемо. І потім, коли у нас закінчився е, мітинг, е, ми вже йшли додому, я бачила, що вони підходили і читали, що там написано.
Цю ситуацію зміг відобразити херсонський фотокореспондент. Його світлина, на якій Юлія з українським прапором на плечах сміливо стоїть проти окупантів, облетіла майже всі світові ЗМІ. Олександр Корняков згадує, як йому вдалося зробити такий знімок.
Юля, скажімо так, десь там ну, метрів за тридцять вийшла. Тоді, наскільки я пам'ятаю, винесли росіянам вінок. І Юля теж трохи вийшла до них, вона була з прапором. Це ну, дуже такий цікавий кадр був. І ну, навіть дуже сміливо, бо якщо б хтось з росіян побіг до неї, невідомо, встигла би вона, скажімо, повернутися до мітингарів чи ні.
Саме завдяки сміливим жителям міста, які виборювали право на свободу, кожен на своєму фронті, над Херсоном майорить український прапор.